Катани, вітаю вас на каналі Maryanoff Team, та ми в байк-парку Пилипець. Будемо зараз оглядати чорну трасу, вона трохи оновилася, та зовсім незабаром по неї пройдуть змагання. Артуре, саме Артуре, трейлбілдер, зараз вам розповість, що там буде коїтися.
Так, ну на наступному тижні у нас 23-4 серпня пройдуть змагання з downhill. Змагання називаються Gravity Race, бо це, скажімо так, згадка змагань, які були колись у нас в Пилипці, міжнародні змагання, які так само називались. І ці змагання пройдуть по тією ж трасою чорною. На даний момент ми готуємо всю чорну трасу, ще трохи траса буде вже повноцінно підготовлена до змагань. Є багато досить непоганих нових ділянок. Також, щоб всім було цікаво, є багато досить цікавих і нескладних при тому об'їздів.
До речі, а розкажи, для кого ти робив ось ці всі чікенлайни? Для Юлі?
Да, і <laughs> для Юлі, да, для обох Юль, можна сказати.
Тож, Юлі, приїжджайте обов'язково.
Домовились ще на рахунок скіпасів. Буде знижка для учасників змагань. Тобто, хто приїжджає просто катати, то катання коштує 1300 гривень за 2 дня. А на змагання приїжджаєш, квиток буде коштувати 900 і самі змагання 600. Також, якщо буде більш 30 людей, можливо, ще буде дешевше. Тому чекаємо всіх.
Ну, а зараз огляд траси.
Давай, щастя.
Все. Так, ну що, невеличкий огляд чорної траси, яка буде на змаганнях. Тут у нас старт. Оп. Перед змаганнями побудуємо нормальний дерев'яний старт. Оп, тут взагалі треба було повище бажано брати. Оп, невеличкий дропчик. Так, і далі їдемо. Тут у нас циганський табір. Все як завжди. Оп, так, вирізаю поворот. Фу, так, отам ліворуч у нас буде об'їзд. Об'їзд максимально легенький. Так що його можуть всі спустити. І он там он, зліва він виходить. Так, зараз ми під'їжджаємо до ще однієї досить складної ділянки. Оп. Кам'яні сходи. Так само буде об'їзд, точніше він вже є. Його можна катати. Знаходиться він праворуч. Оп. Дропчик. Так, траєкторія на змаганнях у нас піде от сюди, вниз, оп, в полочку. Фу. Їдемо. Заїжджаємо на полочку. Тут у нас кікер, його можна просто переїхати. Полка, втиснулись. Їдемо далі. Так. Далі на змаганнях, можливо, буде ось тут або трошки вище траєкторія. Так. От тут трохи можна перепочити. Вперше за декілька років тут не буде ніякої канави. Оп. Так, праворуч у нас буде дроп, то основна траєкторія на змагання.
Так, заїжджаємо в перший ярок. О, тут прям дуже сильно кидає, але так само оп, буде об'їзд. Тут праворуч буде, на днях збудуємо дроп через дорогу, так звана зрізка. І далі їдемо у другий ярок. Тут так само тут можна буде його об'їхати. Ну, ми зараз проїдемо обережно через нього. О, ото там щось яму вибило. Так, ну що, третій ярок. Так само буде об'їзд, але, скоріше за все, зі спуском в яр, але просто досить легким. Фух. Як же кайфово їхати чорну трасу на хардтейлі, ще й у якого не працює вилка. Клас, каміння прилітає, прилетіло щойно по нозі. Оп, тут прямік, все почистили, можна відпочити. Так, тут оп, ліворуч свій кікер. Якщо не стрибаєте, то заїжджаєте, як я. Далі тут буде два варіанти. Або об'їжджати сходи, або просто по них. Оп, в полку. Так. Тут ми їдемо лівою траєкторією, бо пряма сильно така небезпечна, та її вже всі підокатали. Тут, до речі, праворуч буде об'їзд, вже його майже доробили, бо там дроп на місток іде з коріння. Досить такий складний, не для всіх. Так. Тут у нас починається ще одна цікава ділянка, сходи з коріння. Ось, буде заїзд, отак як я заїхав, по нижній траєкторії. Отам буде ще об'їзд оцієї всієї ділянки далі. Так само можна буде їхати не по сходам, а ще от туди, за це велике дерево. Там є теж багато траєкторій цікавих. Так, їдемо далі. Оп, так, все. Оп, так, тут оцей пеньок, який постійно всі заїжджають. Так, далі. Тут така нова ділянка. Вона була зроблена в кінці минулого сезону, і цього року вона була просто трошки розчищена. Раніше було от туди виїзд з лісу на місток. Зараз там порозмивало контри, ну, ще минулого року, і тому буде отут ділянка. Надалі Збудуємо тут цієї спускалки досить такої складної об'їзд ліворуч, якусь поличку легеньку. І все. Далі можна побачити, що у нас є дерев'яний дроп. Стрибається він досить легко, хоча здається, що він складний. Звідси відпускаємо гальма, трошки знизу пригальмовуємо. І все, і просто його стрибаємо якось там по діагоналі, так, щоб просто виїхати далі на звичайну траєкторію. Головне його на швидкості зализувати, а не дьоргати, бо якщо дьорнути, буде досить жорстко. Я його поки що стрибати не буду, бо вже сьогодні разочок стрибнув і зі зламаною вилкою, точніше, у мене зараз ригідна, трошки складнувато. Оп, кікерок, там буде місток, щоб проїхати, ще трошки коріння. Так, заїжджаємо на ще одну нову ділянку, повністю нова. Вона ще в процесі, така досить легка, швидкісна. Оп. Тут треба повністю все прочистити. Ну, а там вище, то треба просто трохи розширити. І виїжджаємо на фінішний прямік. Наразі він іде трошки розбитий, і отут він іде ліворуч. Скоріше за все, траєкторія буде нова праворуч іти з новим містком. Так, і виходити вона буде на оцей ось дроп. Дроп буде робитись повністю новий, ну точніше, сама оця доріжка, бо вона зараз гнила, шейпитись до нього під'їзд, а отут почистимо об'їзд. Ось, отут дропаємо, і десь тут на траві буде фініш. Дроп обов'язково буде фінішною фігурою, так як якщо стрибати в стіл, то там багато канав, каміння, ну і тому досить небезпечно. Ну, загалом все, трохи огляду траси, ще трохи та й буде повноцінно вже все готово, а ми поїхали на Магуру.
Тож, друзі, як ви зрозуміли, траса непроста, я б навіть сказав, потрясаюча від слова потрясати. Тому варто їхати, пробувати, приймати участь. Артур на вас чекає. Тут у Пилипці. На все добре, до побачення.